Розпаковка, якої ви ще не бачили. Моєму чоловіку на роботі дали, я не знаю, як це назвати, премію, не премію, але йому дали ось стільки-то, і ще тут лежить поряд м'ясо. У них така традиція, що раз на півроку їм видають на роботі м'ясо. Мій чоловік працює лише третій місяць, але вже отримав це разом з усіма, звісно, іншими працівниками. І він працює на агрокомплексі, і йому видали, звісно, також м'ясо. Це все яловичина. Тому зараз давайте з вами подивимось, що взагалі тут дали, тому, тому що тут кожен пакуночок взагалі мар-, е, маркований. І тут, тут написано, що це. Насправді тут найбільше всього ось таких пакуночків, на яких написано гамбургери. Це по пів кіло, тут розфасована фарш. Я вже розморожувала два штуки, ми робили бургери. Офігенний класний фарш. І тут таких пакунків я навіть не знаю. Тут я в сторону просто їх е, складу, потім е, зніму окремо. Далі, що тут є ще? Є ось такий ще ріб-стейк. І тут такі, також таких декілька пакунків. Ми також вже одну таку розморозили і спробували. Це такі класні стейки, і там є невеличка така м, е, кістка. Буквально там зовсім маленька, але дуже-дуже також смачно, як, е, особливо, якщо його класно замаринувати. Далі, що тут є? Таке, що ми не куштували, це Bottom Round Roast. Ну, якась нижня частина, я так розумію, корови, е, предназначена, е, забула, як українською буде, напишіть. А, вона для того, щоб її запікати, бо рост – це за-, запі-, запечене м'ясо. Ну, я думаю, що тут, напевно, якесь філе, може, якоїсь задньої ноги. Пишіть про це в коментарях. Далі, що у нас тут також ще bottom roast? Так, що? А тут ще є отака штука. От що я вам хотіла показати, я не знаю, як це перекладається, це bomb. Отак от написано, bomb. І ось таке воно, о, треба буде перекласти, але також є, і я не знаю, що тут. А, і ще є у нас стейки. Є ось такий chuck steak, ось таке, такий пакунок. Їх також тут декілька. І є, зараз я ще знайду, є sirloin. Так. Є от sirloin steak ще. Наскільки я знаю, що sirloin стейки вважаються дуже крутою, е, крутим м'ясом. Також пишіть, е, хто любить таке. Е, бо знову ж таки ми, ну, не, не любителі взагалі яловичини, але, е, ну, як би знаєте, дареному коню в зуби не заглянуть, крім того, вона дійсно смачна. Е, і отут ще є short ribs, короткі ре-, ребра. Також ще поки не дивилася, не знаю. А зараз я, мені здається, тут все те ж саме. І зараз я переключу на задню камеру і вам покажу взагалі, е, скільки його тут. Ось оце, і ще було три пакуночка, два отих гамбургери і стейків. Ну, дивіться, тут, ну, просто дофіга м'яса. Мені здається, ми, ну, декілька місяців м'ясо взагалі купувати не будемо. Ну, найбільше, звісно, да, фаршу. Але, знаєте, дареному, як я казала, вже коню, ой, ось таке от м'ясо. Що скажете, прикольно?